Усім привіт, друзі!
Ну, да.
Макс 09153014 і Суливін.
Усім привіт! З вами Макс та Game Just
Саша 83 793 і Суливін.
For fun.
for Fun.
І ми сьогодні будемо вам знімати третю частину, як побудувати базу від зомбі.
Тут, турут, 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 тут, турут, тут, тут.
<laughs> Що ти там хотів другий поверх робити? З чого ти там хотів? З чого ти там хотів другий поверх робити?
Ну, я не знаю, я просто хотів, але перехотів, бо це займає більше часу, ніж я очікував. Але все одно потусити можна.
<clears throat> Так. Ну добре.
До речі, поставте лайк та підпишіться на канал Максиму та напишіть у коментарях, про що наступне зняти.
Так. <clears throat> Та на Саша, до речі, підписуйтеся. Його канал, якщо що, називається Game Just for Fun.
Дякую. <clears throat> Так, я там знімав. Ви вже бачили мої відео, якщо ви дивилися. І я буду дуже радий, якщо ви натиснете червону кнопку підписатися.
Так.
Я буду дуже.
<laughs>
Мені буде дуже приємно.
Нам усім, нам обоєм буде приємно.
Підписалися.
Нам обоєм. Добре.
Я підписався.
<laughs> Молодець! Ось так, печка.
До речі, ви вже бачите, вже тут він побудував тут сундуки.
Так. Вони пусті. Ну, я тут спам. Ти, до речі, зробив спаун?
Ні, я не зроблю.
Постав.
Саша 83 тисячі.
А, ну можна переспати, а потім вже продовжити. Щоб хоча б день був.
Усім на добраніч.
<laughs> Так.
Усім, що я був.
Ти впав. О, якраз дощ закінчився. Скелет горить.
Ну так.
Усе ясно. З тобою, скелетику.
Це дуже смішно.
Скелетику. Чув?
Як на...
Чув? Скелетику.
До речі, напишіть у коментарях, знімати нам далі про World of Tanks.
До речі, так.
Я тушу у текстурах.
Молодець, а я будую. А я будую. Все ясно.
Другий поверх?
Так.
Навіщо?
До речі,
Я не знаю. А навіщо?
Ну,
А, що тут буде?
Ну, я не знаю, що можна. До речі, ми, наприклад, побудуємо, а ви напишіть у коментарях, що можна тут построїти.
Я теж не знаю.
До речі, у другому поверху.
Побудувати.
Ну, побудувати так. Побудувати.
До речі, я набираємо 10 переглядів і відразу робимо відео. Збираємо усі стікери у Super Bear Adventure. Ну, або ми знімемо про приколи, які можна зробити у Super Bear Adventure.
В принципі, так. До речі, якщо ви хочете побачити Super Bear Adventure на моєму каналі, то можете написати Super Bear Adventure.
І плюс мультиплеєрі, який є у ньому. Там є мультиплеєр у Super Bear Adventure.
Так, до речі. До речі, там скільки.
Його додали ще рік тому, мабуть.
Скільки там може грати гравців?
Ще літо.
Скільки може грати гравців у одному мультиплеєрі? Чотири, по-моєму. Так?
4-5 гравців десь.
Угу. Ну і ви можете, якщо ви теж граєте у Super Bear Adventure, то ви можете, в принципі.
Чотири гравців Можете написати свій. От. Ви можете написати свій нікнейм та написати, коли ви зайдете у мультиплеєр.
Так, і ми зможемо, наприклад, там з вами пограти. Теж Super Bear Adventure, якщо ви граєте.
З вами.
Так.
Прям з вами.
До речі, у мене з'явилася така ідея, що ось диви, бачиш скло? Ми можемо зробити стекляну кришу в другому поверху таку ж саму, як і на першому, там, де эти, ліжка стоять.
Так. Це дуже круто.
Так, буде так, так сказати, буде прозоро таке.
До речі, якщо ми наберемо під цьому відео десь 30 переглядів, то Максим зробить відео про <clears throat> Ми зробимо відео про приколи, які можна поробити у Майнкрафт та дуже крутих механізмів.
Так.
Дуже крута криша.
Так, буде. Ну, я думаю, що буде класно. Я думаю.
Дуже.
Так. А, ой. А, ти хочеш так?
Так. Це ж там вже будував.
А, ти хочеш на усю кришу? А, я зрозумів. <clears throat> Я вже зрозумів. Тільки давай, ну, так, щоб вони були не на один блок, тире один блок, а щоб вони були, ну, ось так, так.
Так.
А, так все. Це все. А, ще тут можна зробити, до речі. Так. До речі, якщо ви пам'ятаєте моє друге відео, тільки друге, то ми, якщо ми наберемо, давайте 2 лайки, ну, 5, то я можу продовжити то відео, де ми будемо виживати, наприклад, там продовжувати.
До речі, Так. А до речі, що це за квітка така?
Я не знаю, я не навмисно посадив, а сам не знаю, що це. Ну, гарно виглядає.
Пишіть у коментарях, що це.
Я тобі зараз скажу, що це.
Будь ласка.
Це ці м'яли квіти. А ну, мені треба мотика. І я зараз гляну.
Нам треба зробити захист від кріперів.
Ну так, до речі. Так, а ну. Це стручок, я тобі зараз скажу, що це.
Ви мене дістали, ви мене дістали.
Це стручок непентеса. Це стручок непентеса.
Я ненавиджу.
Це стручок непентеса написано.
Зрозумів. Крипер, крипер, я тебе ненавиджу, крипер.
<laughs> Я теж.
Ти подриваєш усі мої постройки у виживанні.
Мої теж. Так.
Ця зараза готова хоч
А як ти там опинився?
вмерти. Але щоб мої постройки просто зламалися.
Підірвати. Дякую. Так. Посади.
Упс.
Молодець.
До речі,
Ну, молодець. Це ж те ж саме.
До речі, ми ще тут наробимо тут декора.
Корова.
Дуже.
Відійди, будь ласка, звідси. Ой. Так, що в нас там є? Я не навмисно.
Що навмисно?
Це зламав два блок. Не навмисно.
Хочеш прикол? Я виживав собі Так можна зробити ограду бедрок.
Давай. Тут треба. Ось тут. Можна бедроку зробити так.
Бедрок майже неможливо зламати. От його неможливо зламати. Не знаєш як?
Як?
ТНТ. От, ну, от ні, безчасним ТНТ нічого там не зробиш.
Угу. Угу.
Ми навіть і подумаємо за цих лазаючих зараз. Це павуки.
Павуки. Павуки, павуки, так.
До речі, дивіться, що я роблю.
Що ти там робиш? О, так. Ну це точно вже ніхто. Тільки треба тоді. Я не знаю, яку двер. Залізну, напевно. Щоб тоді пройти. Буде.
А я знаю, що кріпери не підходили.
І що?
Вони бояться.
Кішок.
Безжалість кішок.
Так.
Які дуже милі. До речі, напишіть у коментарях, ви любите котів? Я, наприклад, люблю дуже.
Ну, я також дуже люблю котиків. Якщо ви теж любите, то можете написати.
А я ще люблю хом'ячків.
О, <laughs> це вже не моє. Це вже твоє. Так, розливаємо потроху.
Вибач, твоє дерево мені заважає.
Так видали, я ж тобі казав.
Вибачте, це
Того, щоб.
для того, щоб ми будемо, щоб зараза не пішла сюди.
А знаєш, навіщо я пропускаю ось так блоки?
І навіщо?
Щоб якщо підірвався кріпер, він не зміг підірвати будівлю.
До речі, так.
Але ну, я теж подбаю про нас.
Ну, мені кажеться, що лава також буде хороша. Проти. Не знаю. Ну, проти якихось мобів. Наприклад, вже кріпер.
До речі,
Ну, кріпер, скелет, зомбі точно.
до речі, кріпер, я просто зроблю один вхід. І якщо вони пройдуть, то вони будуть. О! Тут десь поряд. Тут, Максим, тут десь поряд є село. Отут зомбі-селянин.
Так. Я вже бачив. Теж?
Евелі гопля! До речі, нам подобається коти, бо вони, знаєте чому? Вони дуже прикольні.
Так, дуже милі.
А іноді бувають такі, що можна засміятися. Так? Що, йо-майо.
<laughs> Ну і, друзі, на цьому ми закінчуємо.
Я тут зламав.
Я вже 15 хвилин зняв. Ми там ходили, ходили.
А скільки ти?
15 вже.
Мгм.
Ти де там? Літаєш?
Ви підписуйтесь на канал, поставте вподобайку Максиму.
Макс 09153014 і Суливін.
Усім па-па!
Так, усім пока, підписуйтесь на канали, ставте подобайку, усім пока.
Саша 83 793 і Суливін.